Відповідно до бюджетного кодексу фінансування галузі охорони здоров'я здійснюється відповідно до державної субвенції. При цьому враховується кількість населення, що проживає на конкретній території. Міністерство фінансів видатки для Києво-Святошинського району розрахувало на 167 тисяч людей. За переписом тут проживає 250 тисяч. Аби забезпечити функціонування та розвиток лікувально-профілактичних закладів, необхідно дофінансувати цю галузь, переконаний заступник голови Києво-Святошинської ради.
Ми хочемо розвивати галузь і вкладати кошти в охорону здоров'я, тому що ми розуміємо, що недофінансування хронічне, яке, на жаль, відбувалося, і тільки завдяки тому, що Верховна Рада за поданням президента прийняла зміни до бюджетного кодексу, це зараз можливо. Тому дуже дивує позиція деяких політичних сил.
За його словами, якщо грошей не вистачає за субвенціями, то додаткові кошти можуть виділяти органи самоврядування й районна рада. Для цього має бути відповідна програма. І вона в ради є. Щоправда, сама президія ради її не схвалила. Причина – відсутність висновку профільної комісії. Хоча, як зауважує Михайло Лєзнік, вона мала час розглянути цю програму.
Ця програма була подана на профільну комісію ще 20 січня, відповідно до доручення голови адміністрації Смирнова Мирослави Михайловни. Вона була відповідно до процедури затверджена на колегії районної адміністрації ще 13 січня і передана. Але коли я прийшов на президію ради, було доповідано, що ця програма не має позитивного висновку від програми, від профільної комісії.
Нинішня ж сесія розпочалася традиційно з гімну України. Депутати зареєструвалися і розпочали роботу. І тут несподіванка. Програму, яка вкрай необхідна району, знімають з порядку денного.
Як можна скласти програму по медицині, навіть не поцікавитись, не залучити жодного лікаря, жодного фахівця? Так, сісти в адміністрації написати, через що висновки негативні.
Вчора я звернувся до секретаріату районної ради з проханням надати мені протокол засідання комісії, які є документи, щоб побачити, які ж там зауваження є. Здивуванням для себе я з'ясував, що протокол засідання комісії не підписаний ні головою, ні секретарем комісії. То я хочу почути і побачити, які ж все-таки були негативні зауваження.
Ось так народні обранці працюють для людей. Позиція депутата від партії «Нові обличчя» Валентини Бернацької не зовсім зрозуміла для її колег. Хоча й раніше вона підтримувала не громаду, а підлабузників регіоналів. Так депутатка відстоювала інтереси головного лікаря 26-ї лікарні Василя Кравченка, коли влітку активісти вимагали звільнити його з посади. Головна причина – непрозорість фінансових потоків лікарні.
Недостатність фінансування на лице. За 50 років центральна лікарня району не бачила капітального ремонту. Медики змушені працювати на старому обладнанні, а санітарний автотранспорт зношений. Керівник відділу охорони здоров'я каже, що без цих ресурсів надання якісної медичної допомоги неможливе.
Але те, що найнеобхідніше, з чого необхідно починати і без чого не може функціонувати лікарня, це проведення капітальних ремонтів і поточних ремонтів споруд, тому що вони в такому стані, що навіть не можна провести якісну дезінфекцію, немає цілісності підлог, немає цілісності стель, потолків для того, щоб провести якісну дезінфекцію. Це перше. Друге – це відновлення роботи мереж. Наступний напрямок – це придбання медичного обладнання для пологового будинку і для дитячої поліклініки.
Роман Лява також переконаний, що ця програма вкрай необхідна для залучення додаткових грошей, які дозволять покращити якісні показники лікування.
Дасть змогу насамперед покращити якісні показники лікування, показники осіб, які виздоровили, зменшення кількості ускладнень, збільшить показники виявлення захворювань при профілактичних оглядах. Чим раніше захворювання виявляється, тим простіше і дешевше його лікувати. Це світова практика.
Чи отримає Києво-Святошинський район якісну медицину, важко спрогнозувати. Та очевидно, що вона потребує негайної реанімації. Валентина Ковальчук, Антон Андрущенко, служба інформації за київським часом.